Доля склалася так, що вони вже не повернулися, і сувої зосталися лежати там дві тисячі років, допоки їх не було знайдено та досліджено людьми. В цих неймовірних подіях чітко просліджується рука Господа. Він зберіг нам такі яскраві докази свого святого Слова, яке збереглося через не одну тисячу років та не було перекручено чи якось змінено. І тепер я чітко можу сказати собі, а також іншим, що переклад, який ми читаємо в наш час, пройшов через тисячоліття та не був змінений чи перекручений. А всі люди, хто так говорить або повторюють інформацію, яку почули і не перевірили її,
Або це люди, які
не досліджували цю тему та самі не знають, про що говорять.